На сумських заправках газ майже на дві гривні дорожчий, аніж на Київщині. В області, де доходи в рази вищі за провінційні Суми, заправлятися набагато дешевше. Таку закономірність днями помітили наші журналісти. Вирішили дізнатися, чому так та хто регулює ціни на паливо. Подробиці розкажу далі. Столиця шокує сумчан низькими цінами на газ. За час нашої поїздки ми побачили з десяток заправок різних марок. Максимальна ціна за літр газу, яку ми зафіксували на Київщині – десять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Мінімальна – десять гривень десять копійок. А ось Сумщина, схоже, претендує на звання найдорожчої області. Їдемо перевіряти наші заправки тих же марок. Найнижча ціна на газ у Сумах – одинадцять сімдесят, а ось найвища сягає майже дванадцяти гривень. Це майже на півтори гривні за літр більше, аніж у Києві. Місцеві автомобілісти в один голос переконують – цифри захмарні.
Жалко, потому что Сумщина, как является газовиробником, а цены самые э, высокие. Это очень плохо.
В Сумах самі дорожчі ціни. Поїдьте ви за Сумську область, виїдете, всі, везде ціни дешевле. Границя рядом, так і ціни. Думають, що ми большие деньги зарабатываем. Сейчас Полтавська вийде, Київська везде, там ціни намного дешевле.
Ну, не знаю на, по поводу вообще в- по другим областям, но цены существенно, да, дор- дорогие. Ну, тут экономить некуда, надо на чем-то ездить, правильно. Поэтому... Газ, э, и так, машина на газу поставлена на газ, и это самое м, максима, минимальное, что можно по, по цене.
Експерти ж вважають, така ситуація склалася, бо держава надто довго не звертала уваги на цей сегмент ринку. Взагалі ціна на скраплений газ встановлюється за згодою продавця і покупця. У тих регіонах, де попит на нього більший, відповідно нижчі ціни, аби підприємства виживали. А ось у невеличких містах ціни гнуть як хочуть.
Цей пункт занесено в Господарський кодекс України. Тому, якщо попит є на товар, якщо беруть той чи інший продукт, то реалізатор має і може, має повне право встановити будь-яку ціну на цей ресурс. Інша річ, коли ця ціна є економічно обґрунту-, необґрунтованою і якщо вона не дозволяє конкурувати іншим компаніям.
У такому випадку увагу на врегулювання ціни має звертати антимонопольний комітет. Саме туди ми і надішлемо запит, аби з'ясувати, чому на Сумщині, де добувають газ, він на порядок дорожчий, аніж у інших областях України. Юлія Настенко, Олександр Білявський та Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.